Цю троянду я сюди пересадила восени. Пізно восени. Водозбір мій, аквілегія цвіте. Вона набагато темніша, ніж телефон показує. Яка гарна. Такі шпорці в неї, оце закручені, закручені. Така гарна. Я люблю аквілегії. У мене їх було тут багато кущиків. У мене навіть ромашка вимерзла, подивіться. Бачите? Оце з'являється потрошечки. Оце все тут був бордюр з аквілегії. І нема. Ось так. Це я нещодавно висадила сюди. Ялівець. Брунера вже майже місяць цвіте. Дівчинка така дівчинка цвіте майже місяць. Ось іще аквілегія, та вона буде світліша, бо вона бруньки світліші. Це моя Кока-Кола, полин трава. Ой, як вона пахне. Як вона гарно пахне. Брунера, ну такий колір у цієї квітки. Така вона ніжна, маленька, кольорова. Тут у мене багато всього. Треба оці цибулю, мабуть, оцю звідси позабирати. Та тюльпани вже, мабуть, буду зрізати. Та може їх подіставати, вони глибоко сидять. Баданчик який жирненький. Це хоста подорожникова, сама звичайна хосточка. У мене десь тут має бути біг деді і біг мама. Ну, ця велика блакитна хоста. Де вона є? Може, вимерзла, а може, ще не з'явилася. Має бути тут сніжноягідник, шикарний кущик. Тамарікс, це ще не цвіте. А той я показувала, вже цвіте. Це пухироплідник. Я ой, вирвала у парку Дімітрова, ходила колись ще до війни. І він сидів, мабуть, роки два, не рухався з місця. А цього року, гляньте, який він гарний, який він шикарний. Такий гарнюній. Бузок мій уже відцвів, це звичайний бузок. А це у набі. Не встигла я його постригти. Може, ще пострижу. Моя яблунька вже відцвітає.